Бодібілдери у небезпеці. На Одещині правоохоронці перекрили міжнародний канал постачання контрабандних анаболічних препаратів.
Так, в аеропорту Одеси було затримано двох іноземних громадян, які намагалися вивезти, спочатку везли, а потім намагалися вивезти з території України партію лікарських засобів.
25 тисяч доз сильнодіючих та отруйних препаратів вилучили правоохоронці. У міліції кажуть, якби атлети вживали отруйні пігулки та кололи собі неякісні медпрепарати, окрім кремезних м'язів, мали б купу проблем із здоров'ям. Затримані виправдовуються, кажуть, не знали, що ці препарати заборонені в Україні.
Попросили, ты бы не мог, когда будешь ехать в Молдавию в следующий раз, привезти с собой вот некоторые препараты. Он спросил, что это. Он назвал несколько и сказал, что это только стероиды, вот, ну, для спортсменов, и которые не запрещенные, которые не являются наркотическими средствами.
Через перевезення отруйних та сильнодіючих лікарських засобів відкрито кримінальне провадження. На щастя, ця отрута не потрапить в організми бодібілдерів.